Положення стабілізації прийняти.
Доброго дня, я інструктор групи виведення повітряним шляхом, позивний Гріфін. Ну, раніше був інший позивний, зараз такий. Це назва нашого екіпажу.
Ким були до служби в ССО?
Так як на ССО це така молода структура, то до цього я був в 73-му центрі, коли він ще був при військово-морських силах.
Пам'ятаєте свій перший стрибок?
Перший стрибок, ну це такий був елемент, ну це був в 73-му центрі, це перший стрибок. Ну так, це був бойовий, в бойовому підрозділі навчальний процес з таким самим парашутом, з яким ми зараз навчаємо людей на 107-му ОСі. І так, детально я його не пам'ятаю, але в загальному, ну, точно було емоціонально. Це було, знаєте, коли в бойовому загоні стрибаєш, тобі не дають часу поміркувати. Ти береш і стрибаєш, <laughs> так і робиш, як всі. І в загальному. А так, далі, звичайно, так, це все емоції і круто.
Чому саме стрибки з парашутом?
Раніше, коли був в загоні, я коли бачив, коли стрибали спортсмени-парашутисти, я дивився на них і думав, дивіться, які боги літають, як це взагалі, це неможливо. А потім у мене з'явилася така можливість стати сам в їхньому банді. Але коли я це спробував, мені це дуже сподобалось, це моє життєве хобі, я цим займаюся кожен рік, і стараюсь стрибати як можна більше, і від цього кайфую.
Скільки у вас стрибків?
1700.
Який найбільше запам'ятався?
<laughs> Тепер представте, як це вибрати. <laughs> Їх насправді було дуже багато круто, бо всі стрибки були різноманітні, але є один стрибок, ось я зараз і питався якийсь пам'ятати, і згадав цей. Це він був, ну я стрибав багато і цивільних стрибків, і змагання, і військові змагання, і навчальних стрибків, але це був стрибок такий навчально-бойовий, де ми з хлопцями стрибали на невідомий майданчик, вночі, з літака, споряджені. І це був такий емоціональний прыжок, бо ти летиш, не знаєш куди. Ну як, ти знаєш, ти його спланував, ти все розрахував, але все одно і багато різних факторів може бути. І він такий був емоціональний і дуже добре запам'ятався. А так, кожен стрибок по-своєму емоціональний, по-різному.
З чого починається підготовка до першого стрибка?
Тут в залежності до якого стрибка. Якщо це для такого, як ми навчаємо на даний момент, і якщо ми навчаємо людину на крило на перший стрибок, тут трошки різні підходи до людей. Тут саме головне навчити людину, щоб вона змогла психологічно це зробити. А елемент, якщо навчати на крило, то там уже підход зовсім інший. Там, якщо тут воно все в масовки гониться, так сказати, то там це більш Ювелірна робота. Надо людині дати можливість, щоб вона в тебе повірила, щоб вона поняла, що її життя в руках досвідченого інструктора, і там треба більш трошки різний підход.
З яких типів повітряних суден виконуються стрибки?
Все, що може злетіти, з всього можна стрибати. І може понести людську голову. У мене дуже багато стрибків з вертольота, Мі-8, і, чесно кажучи, він являє для мене, може я десь помиляюсь, але для мене він являється самим безпечним. Але я стрибав із різних авіацій, і стрибав із гражданської авіації, з літаків спортивних. І там по-своєму теж свій кайф. Так що це кожен елемент по-різному.
Які якості найважливіші під час повітряно-десантної підготовки?
Не нехтувати правилами, вони прописані чиїмось життям або кров'ю, і обдумувати ті дії, які ти хочеш зробити, для того, щоб безпечно пройти і від цього кайфувати.
Як ви психологічно готуєте курсантів до стрибка?
Ну, саме перший елемент, якщо б він був дуже небезпечний, то була б статистика якась. Ну, відштовхуючись від статистики на сьогоднішній день, да, є погані случаї, які відбувалися в житті, але вони всі супроводжувались порушенням правил. Якщо не порушити правила, заходи безпеки і все інше, то це абсолютно безпечний вид як спорту, так і діяльності. І поштовхую людей до цього, що якщо ви будете робити все так, як вас навчають, з вами ніколи нічого не трапиться. Навчальне місце – висотний тренажер макета вертольота Мі-8, призначений для відпрацювання елементів стрибка, відділення від повітряного судна, відлік часу, введення в дію основного парашуту і елементів приземлення.
Скільки потрібно часу на підготовку оператора сил спеціальних операцій для десантування?
Знаєте, це більше залежить від ресурсу. Щоб навчити одну людину, це дуже великий ресурс. Щоб навчити одного інструктора, це взагалі шалений ресурс. А щоб навчити одного оператора, це великий ресурс, ну і час теж. Ну, якщо ми можемо навчити людину стріляти, ну я не кажу професійно на якомусь великому рівні, навчити людину стріляти ми можемо просто прийти на полігон і постріляти. А щоб навчити людину літати, правильно літати, і тим паче виконувати якісь завдання, це залежить від цього дуже багато факторів, починає з неба, авіації, техніки, всього іншого. І з-за цього це, як мінімум на цьому складає вже дуже великий період часу і багато проблем. І плюс сама підготовка людини, її треба привести до того, щоб вона психологічно була до цього готова і могла здійснювати ці стрибки і контролювати себе. Бо якраз якщо брати про підготовку операторів, тут і є елемент дати людині можливість В цій сфері відчути себе комфортно. Це саме головне. Бо поки людина не відчує себе там комфортно, у неї нічого не буде виходити. І, ну, після цього, як людина переключилась, так сказати, то після цього вже починає з'являтися якийсь результат і рух вперед. Ну, це не короткий час. Це не діло неділі або двох, навіть місяців. Я б сказав би так. Це якщо це про готового оператора, це, мабуть, і не рік. <laughs> Ви відділяєтесь, ви всі питаєтесь свалитися звідти, і у вас в ітогі, виходить, немає енергічного відділення від повітряного судна, ви всі падаєте під обріз повітряного судна. Відповідно, тоді стабілізація дуже вірогідна, що вона буде відкриватися в вертольоті. І за цього нам треба пригати енергічніше від борта.
Як ви допомагаєте перебороти курсантам страх висоти?
Тут просто, якщо людина боїться висоти, насправді, коли я дивлюсь 25-го етажа отак вниз, мені теж не весело, <laughs> насправді. Але коли ти розумієш, як працює твоя техніка, принцип абсолютно її роботи до кожної прошитої нитки, так сказати. І коли ти розумієш свою техніку, як вона працює, розумієш все, що відбувається в процесі, то тоді ти, ну, цьому довіряєш і не паришся. І тим паче, коли висота, якщо дивитись з 25-го поверху, або навіть з 3-го, так скажу, то коли ти дивишся з 3000, то відчуття зовсім різні. Бо з 3000 там уже без різниці, чи це тисяча, чи 3, чи 5, <laughs> там уже воно, в принципі, все однаково.
Чи були випадки відмови бійцю допуску до стрибка і чому?
Ну, тут у нас є певні обмеження. У нас є люди некоторі дуже хороші спортики, у них дуже великі ноги, дуже великі плечі, і вони просто не влазять в парашутну систему, ту, <laughs> на якій ми займаємося. Це так перший елемент. Другий елемент – це буває таке, що люди проходять навчання, вроді би все у них тут виходить, вони здають все відмінно, все чітко, йдуть далі, а повітрям, от якраз це ж елемент і є морально-психологічним станом, його переодоланням. І в повітряному судні люди просто стають в ступор, і вони не можуть нічого з цим зробити. Вони навіть перестають себе контролювати. На жаль, бувають такі випадки, і це залежить від людини. Тут уже нічого не зробиш. Якщо вже брати елемент підготовки на крилях, то там вже інструктора більш детально, психологічно влазять в душу людини. І там вони якраз цей елемент переламують.
Емоції були такі, ну, мені спать хотілося, якщо чесно, вже. Ну, типу, я зівав всю дорогу. А коли стали приготуватись уже, типу, то трошки так адреналінчик пішов. І пішов, пішов, пішов за один. Я починаю вистрибувати і Ну, це кайф, це просто кайф.
Я просто там всівся в підвісну систему, поставив там руку на кільце і був вже готовий, в принципі, стрибати. Так, трошки так. Ну, адреналінчик був, звісно. Саме жорсткий адреналін був в сам момент прыжка, конечно.
От стрибок і момент відділення від кабіни гвинтокрила, це було, мабуть, саме таке дуже цікаве.
Я знав, що у нас класний інструктор, що все буде чітко, і, типу, була впевненість, що все нормально, все завершиться нормально. Що я в калюжу впаду, я не знав, але це вже таке, це такі моментики.
Що ви відчуваєте, коли ваші учні роблять перший стрибок?
Коли ти з ними провів певний кусок теоретичної підготовки і практичної на землі, і коли людина йде в небо, ну, аж дрожать руки, чесно кажучи. Переживаєш за кожного, як за свою дитину, а коли в них виходить, просто пишаєшся цим настільки, що це колосальний. Це такий кайф, що другому не передати.
Ви строгий інструктор?
Ні. Мабуть, ні. Ну, я не можу себе судити. Мене судять зі сторони люди і, ну, бачать, як мінімум, і приймають, ну, і бачать, як я працюю. Мені приємно працювати з людьми психологічно, і тим паче, коли це піде про роботу з крилями, там навіть взагалі треба стати з курсантом друзями. Бо всі люди, яких я навчив, зі всіма я спілкуюсь по сьогоднішній день. Бо якщо з ними не контактувати дуже близько, то людям дуже тяжко довіритись і йти далі.
Чи підтримуєте ви зв'язок з тими, кого навчали?
Я з багатьма людьми спілкуюсь по сьогоднішній день. Ну, не прям дуже тісно, але, ну, ми з ними підтримуємо контакти, спілкуємось. І, ну, і вони дзвонять, щось питають, я дзвоню, у них щось питаю. І в мене є друзі навіть серед тих людей, яких я навчав. І вже є інструктори тих людей, яких я навчав. <laughs>
З чим ви можете порівняти стрибок з парашутом?
Якщо його порівняти з якимось другим видом спорту, то у мене є знайомі, які займалися там і лижами, і серфінгом, кайтингом, і там іншими всякими різними приколами. І є люди, які їздять і на спортбайках, і стрибають з парашутами. Але коли він сідає на спортбайк, це один кайф, коли він стрибає з парашутом, це інше. Це зовсім інше. Це просто, якщо взяти в реальності наше існування, то великий відсоток людей в світі, вони просто ходять по землі. Вони там, так як максимум, там, ну, з якогось поверха бачили землю. Або літали на цивільному літаку і так далі. А коли ти стрибаєш з парашутом, то ти якраз знаходишся в цьому просторі, який все дивляться, але там ні разу не було. Це трошки інше. Це не можна зрівняти з чимось. Кожен елемент спорту, який має адреналін, він по-своєму кожен різний. Так само я вроді би стрибаю там з швидкістю, все остальне, все круто, але я сів до друга на спортбайк, він мене прокатнув разок. <laughs> Я кажу: "Чувак, ей, ти що, давай медленніше, бо реально дуже стрьомно". Так що тут в кожному елементі є свої різні емоції, які не можна взяти з чогось іншого.
Що для вас означає повернення стрибків до навчальної програми?
Повернення в рідну стихію, так сказати. А, ну, в загальному, так як почалась тільки повномасштабна війна, то наші всі інструктори, ті, які були пов'язані з небом, вони перейшли теж в небо, але через пульти, <laughs> так сказати. То всі почали літати на дронах, ФПВ і различні. Я був сам ФПВ пілотом, цей екіпаж Гріфін, то ми починали його. Зараз там хлопці працюють дуже добре.
Що б ви сказали як інструктор тим, хто вагається стрибати з парашутом?
Я ще стрибаю тандеми. І тут якраз буває, ну не буває, а є момент, що люди приходять відчути цей елемент, що це таке і як. І я, мабуть, сказав би 1%, може два людей, які кажуть, що вони більше це не зроблять. От наскільки різна публіка людей, і вона всім це заходить. Ну, це треба просто спробувати. І так само і ми є, пересаджують цивільних людей на дропзонах, і там, ну, люди приходять абсолютно різні. Дома сидить з брелок, хочу пригати з парашутом. Все, пішов на дропзону, його навчили. Так, його навчили трошки тяжче. Не так легко, як хтось швидше навчився, хтось вчиться довше. Але в результаті, ну, дуже є багато людей, вони займаються абсолютно різними сферами, починає з IT, заканчує там якимось будівництвом і ще, ну, дуже різні люди. Але якщо вони цього хочуть, ну, в першу чергу, людина має сама цього захотіти. І тоді небо доступне для всіх.
Що б ви сказали тим, хто вагається йти до сил спеціальних операцій?
Скажу, як я прийшов в 73-й центр, він був іще не при ССО, але на той час, ну, він був, і він і є, дуже такою потужною частиною. І мені, як там 19-літньому хлопцю, мені хотілося Special Force, <laughs> там капець просто. І, ну, на сьогоднішній день є, так само, як наші військові, взяти на сьогоднішній день ті діючі, ті, які є, вони дуже багатий, дуже великий відсоток в ССО людей, які люблять це діло. Вони люблять тактикульність, вони люблять стріляти, вони люблять бігати, і, ну, виконувати всі елементи, які у нас є. Бо люди самі цього хотіли і вони це люблять. І так само я йшов ще в 19 років, бо я цього хотів і мені це подобалось. І коли я прийшов в 73-й центр, я ні каплі не пожалів про це, бо я почувствував, що я попав дійсно в якийсь спецназ. І Ну, для мене це було таке своє бажання, не то, що мене <laughs> хтось притащив. І, ну, ті, хто хоче цього, то тут це є.
Яка ваша найбільша мрія?
Мрії не можна розповідати, <laughs> бо вони не збудуться.
Уявіть, що вам дзвонить ваш командир зі словами «Війна закінчилась». Які були б ваші емоції?
Ну, це емоціонально було приємно, ну, як і всім людям в нашій країні, що нарешті закінчилося, і тепер люди, на жаль, навіть коли це все закінчиться, це буде не радість, а це буде... Ми втратили дуже багато крутих, потужних, сильних людей. І ще ніхто не знає, скільки ми втратимо людей. Але це, мабуть, перемога, це, мабуть, не про... Це добре, це круто, нарешті це все закінчиться, але тут, я думаю, радіти особо нема чим, бо ми дуже багато віддали. І, да, все буде круто, всі почнуть займатися своїми справами, яким займалися до 22-го року. І будувати далі свої плани, жити і так далі. Але, ну, радіти, я думаю, вже, ну, навіть на сьогоднішній день вже немає чого.
Що б ви зробили найперше?
Я був контрактником, я служив до повномасштабки. І після повномасштабної я теж продовжу служити. Просто я б почав більш втілювати свої бажання і мрії.